Як кажуть у народі, ми за колгосп, але не у нашому селі. Десь так кумедно і водночас сумно виглядає ситуація у Підгайцях. Попри те, що бюджет однієї із найбагатших приміських громад у війну орієнтований на мощення асфальту і бруківки, жоден із активістів луцької хвилі «Дрони замість бруківки» у Підгайцівську сільраду не прийшов. Навіть ті, що живуть у селі, але регулярно їздять на пікети до Луцька. Причина одвічна і банальна.
Левова частка цьогорічного підгайцівського бюджету пішла на ремонти, зокрема 52% на мощення доріг. Про це напередодні бюджетної сесії повідомив на своїй сторінці у Фейсбук місцевий депутат В'ячеслав Разумовський.
У мене чітке переконання – маємо змінити пріоритети. Не те, щоб у мене були інші очікування від роботи керівників нашої сільради, але більше половини витрат всього бюджету на бруківку і ще 30% на зарплати і премії, коли в країні війна, виходить за всякі рамки розуміння. Сподіваюсь, завтра ми змінимо підхід до витрат бюджету.
Запрошувала усіх небайдужих на сесію в Підгайці і медійниця, котра розслідувала розкрадання бюджету. Людмила Яворська адресно зверталась до протестувальників, які щотижня ходять під стіни Луцької міської ради із плакатом «Дрони замість бруківки», бо ж ті живуть на території Підгайцівської громади. Як то кажуть, бачать під лісом, не бачать під носом. Запрошення журналістки ентузіазму в активістів не викликало. Анатолій Котлюк, Сергій Рижков. Як вам такий поділ витрат на бруківку і війну? Не хочете прийти на сесію?
Ні, дякую. Нам вистачає Луцька і області. Дружина і діти мене не зрозуміють. Не кажучи про те, що ми не зареєстровані в Підгайцівській громаді, і нам просто скажуть: а що ви з Луцька приїхали нашою громадою керувати?
Анатолій Котлюк, так ти ж навпаки в Струмівці живеш. Може, через те й на сесію у Підгайцях не приїхали супроводжуючі їх журналісти, бо про що ж розказувати, якщо не буде мітингу? Чи, може, не зовсім того?
У нас немає в бюджеті ні на 22 рік, ні на 23, ні на 24 статті витрат на рекламу.
На ЗМІ.
Ми не платимо ЗМІ за статті, які нас піарять, виставляють фотографії і так далі.
Між тим, серед цьогорічних витрат Підгайцівської громади знаходимо наступні. 26 січня 2023 року Підгайцівській сільраді замуляли в кишені гроші, і вона витратила 49 тисяч на зйомку реклами про себе. Красиву і розумну. Доручили таку важливу справу інформагентству «Конкурент». Схоже, похвала від медійників сільським депутатам дуже вже сподобалась, бо через 2 тижні, 8 лютого, Підгайцівська сільська рада забажала ще слави і замовила виготовлення і розміщення рекламних сюжетів на телеканалі «Конкурент TV» на 60 тисяч гривень. А ще через 2 дні сільрада вирішила, що таки зекономила на своїй рекламі і додала цій же корпорації ще 49 тисяч гривень. Між тим на бюджетну сесію ці телевізійники не приїхали, бо й справді за такий бюджет язик не повернеться хвалити. Та й чи дасть Семенюк після такого ще грошей? Не лежала цього дня до Підгайцівської сільської ради дорога і професійним мітингарям, бо ж для декого з них сільський голова теж не чужа людина. 2 роки тому Підгайцівська сільська рада так щедро вклалась у ще один новий і незнаний ресурс. Понад 100 тисяч гривень за рекламні та телевізійні послуги підгайцівський голова заплатив ТОВ «Захід Медіа Груп». Кінцевим бенефіціарним власником цього видання у реєстрах зазначають Анатолія Васильовича Котлюка. Впізнали? Це якраз і є один із активістів місцевого руху «Дрони замість бруківки». Зазначимо, що цього року пан Семенюк грошей товці Котлюка не платив, але нині гарний привід поновити фінансові стосунки. Бо коли ти живеш у Підгайцівській громаді, а ходиш мітингувати тільки сусідню, то краще заявляти про себе більш правдоподібно. Наприклад, громадський рух Бенджаміна Франкліна. Олена Лищук, Дмитро Кудик із Підгайцівської громади для новин на часі.